У самому серці північного полюса, де сніг ніколи не тане, а повітря завжди пахне ялиновою смолою і солодким какао, стояла майстерня Санти. Велика, жива і наповнена рухом, ніби вона дихала разом з ельфами. Тут дзенькали дзвіночки, гуділи механізми, сміялися голоси, і здавалося, що кожна дошка на підлозі знає, навіщо існує. Серед десятків ельфів працював і Тім, не найстарший і не наймолодший, але один із найстаранніших. Він ніколи не запізнювався, завжди виконував норму і знав усі списки на пам'ять. Його руки рухалися швидко й точно: скласти іграшку, перевірити, загорнути, перев'язати стрічкою, поставити на полицю. Та саме цього року, за кілька тижнів до Різдва, з Тімом почало відбуватися щось дивне. Він ловив себе на тому, що все частіше дивиться не на подарунки, а крізь них, ніби бачить лише коробки, папір і нитки, але не відчуває нічого всередині. Одного вечора, коли майстерня була особливо галасливою, Тім узяв до рук маленьку дерев'яну зірку, просту, акуратну, зроблену ідеально, і раптом зупинився. У голові несподівано з'явилася думка, така тиха і водночас така важка, що він аж завмер. А навіщо я це роблю? Це запитання налякало його більше, ніж будь-яка помилка, бо відповіді не було. Він спробував пригадати радість, яку колись відчував, уявляючи дитячі усмішки, але спогади здавалися далекими, наче з іншого життя. Навколо все працювало, як і раніше, а всередині Тіма ніби згас маленький вогник, і він уперше зрозумів: можна робити подарунки правильно, швидко й бездоганно, і водночас зовсім не знати, навіщо вони потрібні. Відтоді запитання не полишало Тіма ні вдень, ні вночі, і чим старанніше він намагався працювати, тим порожніше ставало всередині. Майстерня більше не здавалася йому чарівною, лише гучною й нескінченною, а сміх інших ельфів звучав так, ніби долинав крізь товсту стіну.
Одного пізнього вечора, коли більшість уже розійшлася, Тім не повернувся до свого столу, а пішов у дальній кут будівлі, де зберігалися старі речі, про які майже ніхто не згадував. Там стояли поламані іграшки, недописані листи й коробки без адрес. І серед цього безладу він знайшов невелику дерев'яну скриньку з написом «Пам'ять». Усередині лежали дрібниці – гудзики, клаптики стрічок, старі дзвіночки і маленький ліхтарик із тріснутим склом, що все ще світив м'яким теплим світлом. Коли Тім узяв його в руки, він відчув несподіване тепло, ніби цей ліхтарик колись уже освітлював йому шлях. Але спогад вислизав, залишаючи лише дивне хвилювання. Саме в цей момент за його спиною пролунав знайомий глибокий голос Санти, який не звучав ані суворо, ані здивовано, лише спокійно. Він сказав, що інколи ельфи забувають не тому, що слабкі, а тому, що давно не дивилися за межі майстерні. І якщо Тім справді хоче знайти відповідь, йому доведеться побачити, куди ведуть подарунки після того, як залишають Північний полюс. Подорож почалася тихо, без фанфар і дзвіночків, ніби сама магія не хотіла заважати тому, що мало статися. Тім тримав у руках ліхтарик, а сани ковзали крізь нічне небо, пролітаючи над темними лісами, засніженими полями й містами, де у вікнах жевріло світло. Зрештою, вони зупинилися біля невеликого прибережного містечка, де вітер пахнув морською сіллю, а старий маяк світився самотньо й уперто, немов не дозволяв темряві перемогти. Тім спостерігав здалеку за маленьким будинком неподалік маяка, у якому жила дівчинка на ім'я Марта, і вперше за довгий час не поспішав. Він бачив, як вона щовечора запалювала лампу і сідала біля вікна, тримаючи в руках старий шарф, і як її погляд раз у раз ковзав у бік моря, ніби вона чекала когось важливого. Тім дізнався, що її батько був далеко, у плаванні, і світло в домі було для нього знаком, що його чекають. У цю мить ельф раптом відчув, що подарунки можуть бути не лише святом, а й мовою, якою люди говорять одне одному «ти не сам». І це відчуття було новим, крихким, але справжнім.
Коли настав ранок, Марта знайшла під ялинкою невелику коробку з простою стрічкою. І Тім, стоячи поруч невидимий, затамував подих, ніби саме від цієї миті залежало щось важливе. Усередині був той самий ліхтарик, відремонтований і тепер такий яскравий, що тепле світло розливалося по кімнаті, торкаючись стін і обличчя дівчинки. Марта засміялася, але в її сміху була не лише радість, а й полегшення, наче світло знову повернуло їй надію. І в цей момент Тім відчув різкий спалах спогаду. Він згадав себе маленьким самотнім ельфом у темному коридорі майстерні багато років тому, коли хтось залишив для нього простий ліхтарик, щоб він не боявся темряви. Тім зрозумів, що забув не сенс подарунків, а власний шлях до них, той момент, коли хтось колись подумав про нього, не чекаючи нічого навзаєм. Він побачив, як Марта поставила ліхтарик на підвіконня, і світло стало сигналом не лише для моря, а й для серця. І в цю мить ельф відчув, як усередині знову запалюється вогник, якого йому так бракувало. Повернення на Північний полюс було зовсім не таким, як політ туди, бо тепер Тім дивився на все іншими очима. Сніг здавався м'якшим, світло вікон теплішим, а сама майстерня більше не була просто місцем роботи. Він знову став до свого столу. Але тепер, перед тим, як узяти інструменти, він щоразу зупинявся на мить і думав про того, кому призначався подарунок. Уявляв не списки й цифри, а очі, руки, маленькі радості і великі страхи. Його робота стала повільнішою, зате наповненою увагою. І навіть інші ельфи почали помічати, що іграшки, зроблені Тімом, ніби мають власне тепло. Він зрозумів, що справжня магія не в тому, щоб устигнути все вчасно, а в тому, щоб кожен подарунок ніс у собі думку про людину, яка його отримає. І саме ця думка робить звичайну річ особливою. Коли Санта мовчки зупинився поруч, Тім уже не шукав слів, бо відповідь була в його діях і в спокої, який повернувся до серця.
У різдвяну ніч, коли сани злетіли в небо й світ наповнився тихим очікуванням дива, Тім залишився в майстерні з відчуттям глибокої вдячності. Він тримав у руках маленький ліхтарик, який тепер світив рівно й упевнено, і знав, що якщо колись знову відчує сумнів або втому, це світло нагадає йому про справжній сенс. Тім більше не боявся забути, навіщо робить подарунки, бо зрозумів: їхній сенс не в коробках і стрічках, а в тому, щоб передати людині тепло, підтримку й надію. І так ельф, який колись загубив своє «навіщо», став тим, хто пам'ятав найважливіше, що навіть найменше світло, подароване з любов'ю, здатне розігнати темряву і зробити світ трохи добрішим. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.